Єнко, це, мабуть, з Брусилова.
Ну.
Отдає дві такси.
<laughs>
Двоє цуценяток маленьких, дві такси.
На що ви мені це кажете?
О- От, одна коричневенька, одненька чорненька, маленькі такі.
Ну, знає, хтось добрі руки дає, то чи продає?
Ні, віддає.
Ну, хтось забере, то буде тримати.
До, до, до що, до може, давай я подзвоню, да візьмем. Бо там і телефон є.
А цих <laughs> Марик впав. Диви, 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 що робить.
Ну, заснув, блядь, качається, на вітер, сука, качається.
А цих трьох куди дінем?
Яких трьох?
Оці в вольєрі.
Які трьох? Мене двоє, е, муха і ця, і туман.
Мамо, я з вами тягну, з вас прикалуюсь. Які собаки, які суки. Успокойтесь з тими собаками, раду цим дайте, корму поїдьте купіть.
А що я маю кою? Я їм вару кожен день їсти.
Но
Ти підклав у плиту, блядь, чи ні?
підклав.
Це ти таки їх сюсюкаєш, блядь, біля їх води йди он до налий лучше. І, і взагалі.
Вона буде, вона вона ташки буде собак брати.
І
Ви бачили, які ті собаки?
маленькі.
Отакі, як гітара. Собаки вона буде брати уже.
Срака.
Блохи виведеш, до скільки це такі тисячу гривень на блохи піде. А ще оцю, а ще та консервація.
А ти їх виводиш. Ти он до за п'ять гривень купив, блядь, йому й хоче блохи вивезти. Він на тебе пок...
То отакі блохи були, оставились.
Той Маркав, той Марко, він на тебе поклав щось, понімаєш? Той Марко.
Це ви на мепу вже сяде, поїде за...
Тішить. Він добре, щось за тобою, він, блядь, Марко той не ходить, тільки за мною ходить.
за...
Баба йому й корму купить, поїде в тому ціньонному, купить йому по, по тридцять п'ять е, гривень, блядь, того корму, що його, блядь, ніхто не хоче їсти, блядь.
Бо ви щось знаєте.
О, і, і, і це дурить їх.
Е-е.
Вони прийдуть, понюхають, де пішли.
Бо вони знають, що баба щось добреньке дасть.
Ну, правильно?
Печеревину.
Угу. Гомневину, коли бабі хто дав, що печеревину.
Той раз купив з Янкою, купив з Янкою печеревини.
Бо я їм нормальний корм беру.
Кажу, мам, положіть в морозилку, хай буде, приїжджаю, такий шматок з пів кіла остався. Та я, каже, чуть, каже, кота врізала.
Ви, ви кожен день їздите, купіть собі, дорогенькі мої. Кожен день, блядь, їздите.
Не поняв, а ви зараз що, хочете мені сказати, що я щось багато їм, багато купляю, чи що? Ваші гроші трачу, чи що?
Ні, я, я, я свої гроші на, на всяку дурню тратити не буду.
Я, я, я. Ти Андрею скажи так.
Ви, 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 собі, ви собі купляєте нагінці, ті, ті, такі, о, чуєш чи ні. Да, пішли вже ці е, капелюші вже пішли, да вже вони вже завертають їх.
А ви собі квітки купляєте?
Ви чуєте, да, вони отаке їдять, нахіра їм та юшка.
Лопухи.
Юшку вони не їдять.
То, бо батько так само не хоче не їсти.
Ну, хоче чи не хоче, але вару до хай їсть. А не хоче, то хай.
Ну, то таке. Він каже, вона мені в носі крутить. Він піде собі, піде собі до ліверної ковбаси візьме, да і сюди, і собі наймає.
Ну, аби в сраці не крутила.
Нащо мені той суп?
Аби в сраці не крутила. А я ні, я наварила, да наїлася, де й бенце здраве райтема.
Каже, хай вона, хай вона ото, от, докиньте хоч якийсь шматок м'яса туди, во, щоб він плавав там, що одна юшка, мам.
Якого? То треба в базар поїхати, да взяти курочок, сра, сраків тих візьму, де ті, да.
До жмепа є! Полуфабрикатів тих? Да хто його буде їсти?
Да, що ж ти? Ну, ти не їси, понятне діло, а я їм.
Он до тесті собаки не хочуть його їсти, ті полуфабрикати.
Ну, те, що крутіше живе за мене.
Я не до того.
А до чого?
Мепу взяли, поїхали, візьміть пів кіла м'яса.
Бачив, як я, я з'їздила в магазин, ондо?
Як?
Бачив? Що ще очухатися не можу.
Що лапи тої нема?
А, лапи немає. А ще, а ще каже, у те поїхати, да? Такий їздака, що ще таки в район їздить.
Бо треба сильніше ручку жати.
Ага.
Де будеш їхали, не буде.
<laughs>
<laughs>